До цього спортзалу Олександр ходить майже два місяці. Тут він проходить безоплатну реабілітацію після тяжкого поранення.
Не опускаємо ноги, тримаємо. Видих вгору.
В Олександра протез ноги та руки, пересувається він за допомогою милиць. Щоб робити це більш упевнено, чоловік має постійно підтримувати фізичну форму.
Окрім ампутованої, на вцілілій кінцівці там також сильно постраждали м'язи і на нозі, на лівій, і на правій, на правій руці. Тобто наша ця задача вцілілі м'язи якомога більше краще зміцнити.
У військо Олександр пішов за контрактом, вивчився на зенітника. У дві тисячі двадцять другому боронив небо Чернігова. За перший місяць його та суміжні підрозділи збили дев'ятнадцять російських літаків.
Мужики, что мы сбили самолетик один, они нам даже двери привезли от того самолета. Говорит, нате ваши трофеи, забирайте. Говорит, поразбрасывали, поразбрасывали тут железяки по Чернигову.
Про поранення Олександр не любить розповідати. Його зазнав на Донеччині під час облаштування позицій.
Вспышка и только голоса, и все. И везут, а куда везут, что везут, я не знаю.
Далі були шпиталі у Дніпрі та Києві, два десятки операцій. Частини правої руки та ноги довелося ампутувати. Реабілітацію Олександр проходив у Норвегії. До рідного Харкова повернувся рік тому.
Я дома не могу высидеть. Я вот оделся, как оделся и пошел. Туда прошелся, туда прошел. В магазин надо, сходил в магазин. Ну так, лишь бы только не дома.
Зараз чоловік потребує заміни протезу руки, який встановили ще у Норвегії. З ним Олександр може лише утримувати милицю. Фахівці кажуть, найкращим варіантом буде міопротез.
Людина буде в голові лише рухи, припустимо, от, в зап'ястку, да, робити, а ці рухи будуть перетворюватись там схват і от закриття кисті. І він зможе щось там взяти, перенести, там, підтримати. Тобто це, ну, достатньо сучасний вид протезу, який, ну, максимально дозволяє відкрити свій потенціал і мінімальні якісь там негативні або зайві рухи на, на тіло.
Та коштів, які виділяє держава, не вистачає. Потрібно додатково ще понад двісті тисяч гривень. Ці гроші для ветерана збирають на платформі Добро крапка ю а. Допомогти Олександру можете і ви за посиланням, яке зараз бачите на екрані. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.